Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Президент України Володимир Зеленський вчинив дуже правильно, не підписавши договір, з яким приїздив міністр фінансів Сполучених Штатів Америки, про якесь там партнерство. Ну, мова йде про рідкоземельні матеріали, метали і ресурси. Так, це те, про що раніше говорили, про те, що США хочуть отримати доступ, мовляв, плату за постачання того озброєння, яке Україні надавалося. На що фактично, от ми бачимо, відповідь була така, що спочатку давайте в Мюнхені зустрінемось, ну приблизно так, і почуємо пропозиції американської делегації, і щоб були враховані пропозиції України. А тоді, власне кажучи, поговоримо про договір про партнерство, в якому, в якому форматі він може бути, тому що насправді питань дуже багато, а відповідей замало. І те, що Дональд Трамп дав брифінг, і те, що він намагається врятувати імідж Путіна різними способами, тому що ви знаєте, що Сполучені Штати Америки дійшли до того за Трампа, що запровадили санкції проти прокурора Хана, це прокурор Міжнародного кримінального суду, який, який ініціював видачу ордера на арешт Путіна. Як він порушував це питання проти Путіна і російської уповноваженої з питань на прав людини, прав дітей Львової Білової. Власне кажучи, ось за це отримав санкції від США, що вкотре свідчить про те, що американці, точніше, адміністрація Трампа дещо здала позиції і здала передчасно. Наприклад, про це говорить Борис Пісторіус, міністр оборони Німеччини, який каже про те, що можна було б про щось говорити на перемовинах, ну для чого перед перемовинами розкривати всі карти і вже демонструвати готовність всіляко йти з Путіним на поступки. Ну це щось абсолютно незрозуміло навіть для німців, навіть для німців, навіть для соціал-демократів німецьких, щоб було це зрозуміло. Ну а в Європі це прокоментувала Кая Каллас, верховна представниця з питань зовнішньої політики та безпеки Європейської комісії, яка дуже рішуче і жорстко сказала про те, що Європа буде з Україною, навіть якщо Україна не погодиться на умови Сполучених Штатів Америки, не піде на умови Трампа і не буде готова укладати їх, і що Європа спільно з Україною повинна бути частиною перемовного процесу. Це абсолютно правильно. Зараз можу сказати, що в Європі тривають активні консультації з приводу того, яким чином потрібно буде компенсувати відсутню допомогу від Сполучених Штатів Америки, якщо Дональд Трамп все ж таки вирішить в якийсь момент відмовитися від надання озброєнь, техніки, необхідних для нас боєприпасів, те, що необхідно на полі бою. Тому тут дуже важливо все-таки консолідація України зараз з країнами Європейського Союзу, тому що у європейців все більше приходить розуміння тих викликів і загроз, які з'являються, і дуже добре, що ми чуємо зараз такі потрібні та важливі для нас слова підтримки саме в цей момент, тому що світ цивілізований, європейські країни мають чітко дати зрозуміти американському президентові, що просто так взяти і домовитися ціною якихось односторонніх поступок з боку України не вдасться, не вийде. І хто б що не говорив, так, це велика країна, так, це гегемон, але ви знаєте, що Україна, український народ змінював не один геополітичний сценарій і може змінювати його надалі. А президент України Зеленський демонструє рішучість в тому, щоб захищати національні інтереси, зокрема в Мюнхені, де вже ось незабаром, чотирнадцятого лютого, стартує Мюнхенська конференція з питань безпеки. Ну а власне кажучи, за повідомленням британського видання, одного з провідних The Times, там пішли ще далі, і за свідченням джереле, джерел видання журналістів, які написали, значить, чиновники там в Міністерстві оборони Британії запропонували Трампа послати за курсом російського корабля. Ну, вибачте, куди запропонували, туди я і цитую. Цитую і повторює видання The Times, британське поважне, яке не стало би друкувати якісь gossip, чутки і так далі. Ну, ось, власне кажучи, так, Британія теж хоче пристати до країн Європейського Союзу в питанні подальшої підтримки України і декларує відданість свою. Це продемонстрував Рамштайн, формат Рамштайну, який завершився тим, що є пакети допомоги, які задекларували Британія, Норвегія, Німеччина та інші країни. Це і П П О, це і артилерійські снаряди, це і бронетехніка, це дрони, це багато інших систем озброєнь та боєприпасів, які дуже потрібні зараз нам на полі бою. Власне кажучи, ця підтримка планується від європейських країн зберігатися. І дискутують європейці про те, що робити, які мають бути фактично умови і як швидко вони зможуть запустити власний військово-промисловий комплекс, скільки це коштуватиме, в які строки для того, щоб, ну, фактично це замінити. Це, власне кажучи, те, що а, на сьогоднішній день відбувається і, можна сказати, от такий порядок денний. А президент України Володимир Зеленський, ще коментуючи підготовку до візиту і початку Мюнхенської конференції з питань безпеки, сказав про те, що ми потребуємо гарантій безпеки і що потрібно конкретизувати та обговорити чіткі деталі того, яким чином ці гарантії можуть бути досягнуті.
Мова йде про озброєння, мова йде про збільшення кількості систем протиракетної і протиповітряної оборони, про насичення України озброєнням. І президент України сказав про те, що нам потрібен стотисячний військовий контингент Європи і Сполучених Штатів Америки спільний, який має бути розташований на території України. Більше того, як сказав український президент, вже існує відповідний план і мапа навіть з точками, де має бути цей контингент фактично розташований на території України для того, щоб гарантувати необхідну для нас безпеку. Це теж важливий момент. І що Володимир Зеленський готовий цей план взяти з собою і продемонструвати в Мюнхені без деталізації поки що, але ну, з певними обмеженнями, але розповісти про нього нашим партнерам, зокрема американській стороні. Свою ж розмову він прокоментував з Трампом як хорошу, власне кажучи, ну але ми розуміємо, що можливий осад залишився, тому що зараз дуже багато політиків, наприклад, екс-радник Дональда Трампа з питань національної безпеки Джон Болтон, він категорично, рішуче засудив позицію Трампа щодо Росії і сказав, що це неприпустимо. Я думаю, що зараз будуть висловлюватися опозиційні політики, представники демократичної партії. І цей тиск, що би там не було, але медійний, експертного співтовариства, який відбувається і в США, і в Європі, він теж відіграє певну роль. Не можна недооцінювати. Хтось може легковажити і сказати, це не має значення. Це все має значення, зрештою. Звичайно, ми не зможемо відмовити президента Трампа від ведення якихось домовленостей з Путіним, ну, але навіть Пісков, чи Піськов, як його називають, Піськов, не знаю, як там, де правильно наголос, ну вже поставити, де вважаєте за потрібне. Але навіть і він каже, ці уси Піскова, а про те, що Україна не може бути виключена з переговорного процесу, і так чи інакше вона до нього буде залучена. Тобто навіть і він визнає цей факт, думаю, як би їм не не хотілося це визнавати, але навіть вони про це говорять там на Росії. І звичайно, що Україна за будь-яку ціну буде боротися за те, щоб відігравати провідну роль на цих можливих переговорах і захищати наші національні інтереси спільно з країнами Європейського Союзу, які, я вкотре нагадую, демонструють рішучу зараз і таку потрібну для нас підтримку. А, і це, зрештою, важливий момент. Ну, а ще про що треба сказати, що видання Financial Times зараз публікує інформацію про те, що, мовляв, перемир'я та припинення вогню може бути досягнуто або до Великодня двадцятого квітня, або до дев'ятого травня Побєдобєсія, ось цього, де вони там будуть в Росії паради проводити і так далі.
Дуже цікаво, що там станеться, все ж таки, всяке може статися в Москві дев'ятого травня. Я б на місці Сі Цзіньпіня чи Трампа все ж таки туди не їхав. В Москві дуже небезпечно може бути, особливо дев'ятого травня. Всяке може статися, різні природні катаклізми, тому подібне. Ну, але це так. Зрештою, треба сказати, що ось такі прогнози вже робляться. Нагадують вони ті, скажімо, проросійські вкиди, які були раніше, про те, що до дев'ятого травня буде щось досягнуто. Нам не потрібно поспішати, а діяти, виходячи із наших національних інтересів, добиваючись саме потрібних нам гарантій безпеки і рухатись саме цим треком. Загалом можу сказати, що правильна позиція по природних ресурсах, ніхто не робить з української влади зараз різких кроків, все має бути продумано, і боротьба за українські національні інтереси триває. Добре, що європейці прокидаються і декларують намір бути далі з нами. І, ну, навіть дехто вже хоче когось послати за курсом російського корабля. Ось така ситуація, друзі. Бережіть себе і пам'ятайте, що попри все ми з впевненістю і Божою допомогою дивимося і рухаємося вперед. Слава Україні!